Поки Росія цинічно завдає ударів по Україні, США все ще не поспішають карати Москву та вводити жорсткі санкції. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Голова Білого дому Дональд Трамп пояснив, чому поки не наважується на запровадження нових обмежень проти Росії. Під час спілкування з журналістами на полях саміту джі сім Трамп заявив, що поки утримується від запровадження санкцій проти Москви, оскільки хоче спочатку побачити, чи буде підписана мирна угода між Україною та Росією. На запитання про те, чи підтримує Вашингтон заклик Європи до введення нових санкцій проти Р Ф, він відповів, що Європа про це говорить, але ще нічого не зробила. Подивимось, чи зроблять вони це, сказав Трамп. Коли його запитали, чому Вашингтон самостійно не введе санкційні обмеження проти Росії, Трамп заявив, що чекає, щоб побачити, чи буде укладена угода. Зокрема, він пожалівся на те, що санкції нібито дорого обходяться США. Далі цитата. «І не забувайте, санкції коштують нам багато грошей. Коли я запроваджую санкції проти якоїсь країни, це коштує США дуже багато грошей, величезні суми. Це не просто підписати документ. Йдеться про мільярди й мільярди доларів. Санкції – це не так просто, це не вулиця з одностороннім рухом», – сказав Трамп. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон все ще переконаний, що Вашингтон може підписати посилення санкцій проти Росії. Про це повідомляє Політіко. Макрон сказав, що обговорював з Трампом подальші санкції проти Росії, і американський президент запевнив його, що Вашингтон готовий вжити заходів. Далі цитата. Трамп відповів досить позитивно. «Це дуже гарна новина для мене», – сказав Макрон. Він додав, що Трамп обіцяв не стояти на шляху нових санкцій США, які пропонують республіканські законодавці. Лідер Франції відзначив, якщо найближчими тижнями Є С та США спільно введуть санкції проти Москви, ситуація може змінитись, оскільки здатність російської економіки чинити опір буде поставлена під сумнів. Нагадаємо, ще наприкінці травня сенатор Ліндсі Грем запропонував ухвалити законопроєкт про нові санкції США проти Росії. Документ передбачає, що Вашингтон запроваджує п'ятсотвідсоткові мита проти тих країн, які продовжать купувати у Росії нафту, газ, уран та інші продукти. На початку червня спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог стверджував, що санкції штатів проти Росії підготовлені, а Конгрес та Білий дім готові до їхнього затвердження.